Вітаю! Мене звати Світлана. Я хочу працювати продавцем продовольчих товарів. Багато років я була приватним підприємцем і займалась продажем. Вважаю себе професійним продавцем. Працювала з роздрібними клієнтами. Вмію швидко знаходити спільну мову з людьми. Завжди розумілась на тому продукті, який продавала. Вмію представити його переваги. Є досвід роботи з запереченнями. В роботі я орієнтуюсь на результат. Маю велику стресостійкість. Я переконана, що якісний сервіс та щирий інтерес до потреб клієнта – це головні інструменти успішного продавця. У своїй роботі я намагаюсь не просто продати, а допомогти покупцеві зробити правильний вибір. З радістю приєднаюсь до вашої команди, щоб досягти нових висот у продажах разом. Зв'язатись зі мною ви можете за телефоном, який ви бачите на екрані. Чекаю на ваш дзвінок.